Безумовно, тема війни. Давайте розпочнемо з Авдіївського напрямку. Є інформація від Діпстейта, зокрема, про те, що російські окупанти зайшли в промзону Авдіївки і закріпилися. Фактично активною зоною бойових дій є червона і сіра зони. А як загалом історія з захопленням промзони буде впливати на подальший перебіг бойових дій на полі бою, зокрема на цьому відтинку фронту? Ми знаємо, що це був досить серйозний укріпрайон Збройних сил України з 2014 року. Ви неодноразово в наших етерах також про це розповідали. Загалом, наскільки ситуація там критична?
Ну, промзона – це сама по собі фортеця, там дійсно є підземні комунікації, які, ну, там багато чого є такого, чого знаємо ми, чого не знає ворог, який туди тільки заходить. Ну, я не дуже впевнений в тому, що Deep State чітко відображає ситуацію, яка там є. Бо якщо вони кажуть, що вони зайшли і закріпилися, то я хотів би послатися на ранкове висловлювання Віталія Барабаша, який там є головою цивільної військової адміністрації. Він каже, що шансів у росіян поки що немає зайти серйозно і там оточити чи видавити наш гарнізон саме з Авдіївки. Тому давайте будемо чекати, вони наступають, росіяни, по всій ділянці фронту, але мені здається, що якщо вони частково зайняли Коксохім, то там будуть вестись доволі важкі бої. І
Ну, про Коксохім я поки інформації, безумовно, не зустрічала.
ну, не можна не вірити інформації. Так?
Поки що є інформація от тільки про промзону, безумовно. Будемо і правда чекати того, що скаже нам, звичайно, Генштаб. А скажіть, пане Олексію, ми багато говоримо про те, на якому із флангів там активніші росіяни, де вони просуваються більше, тому що ми знаємо, що вони лізуть там з усіх сторін. І, власне, Віталій Барабаш також це підтверджує в наших етерах, зокрема. Бійці, що долучаються до ефірів цього напрямку, вони кажуть, що намагаються окупанти здійснювати відповідні маневри, зокрема з просування в районі Степового. І от саме це Степове, воно, мені здається, найчастіше звучить, коли ми говоримо про, ну, там, якусь російську тактику і про те, як вони намагаються рухатися в районі Авдіївки. На що більше акцент зараз робить наш противник? Наскільки для них сьогодні, ну, Авдіївка таке питання військово-політичне, скажімо?
Ну, атакуючи з півночі, там вони підійшли максимально близько до Авдіївки, до наших військ. Там регулярна частина російської армії, ну, наскільки вони мобілізовані, наскільки вони потужно воюють, ну, вони теж вчаться, і ми вже, слава Богу, припинили розмовляти, що там якісь мобіки, якісь недолугі люди, вони вже навчилися воювати, і це є певна загроза. А от з півдня там якраз військовослужбовці так званої Донецької Народної Республіки, там батальйон імені Петуха Смаженого. Ну, я не знаю, що це за назва. Там батальйон ополчення.
Ополчення, так зване ополчення.
Там батальйон Сомалі, ми пам'ятаємо це ще по Гіві, по Моторолі. Тобто там ці бойові дії, ну вони відносно далеко, ну там відносно там в десятках метрів вже рахуватися від безпосередньо свого міста, там в лісопосадках вони там знаходяться, ну це по мапі видно. А от на півночі там трошки гірша ситуація, і з боку Спартака, тобто безпосередньо зі східу вони намагаються атакувати. Ну, ми посилалися на пана Барабаша, ще раз пошлемось на нього, він каже, що вони атакують, ну, по великому рахунку, з трьох місць, тобто з півночі, з півдня і з заходу, зі сходу точніше, а якщо більш детально, то там шести напрямків, вони намагаються атакувати, шість напрямків атак. Поки що, ну, давайте, ви правильно сказали, давайте дочекаємось зведення Генерального штабу. Тут два слова про наш Генеральний штаб. Він інколи з трошечки запізненням дає інформацію, але тому, що вона має бути детально перевірена. Не було, пригадайте, не було з початку війни жодного випадку, щоб інформацію, яку надавав офіційно наш Генеральний штаб, щоб вона потім була спростована, чи вона була виправлена. Вони, якщо дають, то це вже інформація 100%, якій можна довіряти. А от Deep State, вони, це дуже добре, що є така компанія, це дуже добре нам всім допомагає. Бачите, скільки разів на всіх етерах ми дивимося на цю карту, але в них були не помилки, в них були деякі неточності, і вони потім виправлялися і казали, що це трошечки вони погарячкували там, чи ну, не важно, що вони не виправдовувалися так, що прямо вибачте, вибачте, а просто от деякі неточності в них вже були, і хочеться вірити, що поки що ситуація буде так, як каже все-таки пан Барабаш, а не так, як.
Пане Олексію, а коли говорити загалом про Східний фронт, окрім Авдіївки, які ще ключові цілі для росіян ви могли б окреслити з того, що відбувається по всій лінії фронту, по Східному фронту? Вчора, до прикладу, британська розвідка сказала про те, що загалом фронт стає дедалі більш статичним. Як можуть далі розгортатися події по східному напрямку? Бо водночас ми чуємо інформацію, що росіяни активізувалися.
Так, ну, статичний це, він статичний не в тому сенсі, як Перша світова війна, коли вирити окопи, і там вже ніхто не рухається. Ми ведемо активну оборону, ми не знаходимося часто на одному місці, переміщуються вогневі позиції, переміщуються невеликі підрозділи, тобто ми постійно рухаємося, постійно робимо контратакувальні дії, тобто це наша тактика. Навіть росіяни почали мавпувати, але тільки трошечки вони не, ну, зовні, як вона виглядає, вони намагаються мавпувати, а в чому сутність, вони не зовсім чітко розуміють, але це окреме питання. Де вони будуть <clears throat> і роблять потужну наступальні дії, ну це, звісно, Куп'янсько-Лиманський напрямок, саме Куп'янськ. Вони ж отримали дедлайни, вони такі смішні, у них може бути декілька дедлайнів. У них Вони не знають, начебто, що це означає словосполучення.
Деякі розтягуються на роки, направду.
Так, ну, знаєте, я вам встановлю остаточний термін, а потім ще один остаточний термін. Ну, це такі люди, ну ладно, Бог з ними. От вони встановили, ну, про Авдіївку ми вже казали, 14 грудня, що в них не вийшло, потім зараз в них новий план, це до Нового року, це Авдіївка і Куп'янськ, але є запасний дедлайн. Смішно сам це кажу, не знаю, ну, як це, язик не поворачується таку глупость сказати, ну ладно, язик проти. <clears throat> ЗАПАСНИЙ дедлайн – це до 15-17 березня, коли буде безпосередньо голосування за вибори президента російської, ну так звані вибори. От треба захопити. Зосереджуватись вони будуть, мені здається, все ж таки на Куп'янському напрямку, хочуть вийти на Куп'янськ-Вузловий, бо це залізниця, це наші логістичні можливості, і вони хочуть тих, ну, погіршити щонайменше, ну і, звісно, вийти на річку Оскіл і намагатися її форсувати. Як кажуть, ну, принаймні мої друзі, що там знаходяться від рядових до командирів середньої ланки, можливо, доведеться відійти до річки Оскіл, можливо, в гіршому випадку, але форсувати у росіян річку Оскіл шансів немає взагалі, тому що західний берег, правий берег річки Оскіл – це горний кряж, який дуже непогано укріплений. Там є артилерія, яка пристріляла всі підходи до цієї річки. Ну, вона і зараз працює, там, але і ближче, все там пристріляно, все готово, все заміновано, тобто шансів у них практично немає. Хоча вони саме там роблять найбільш такі технологічні, скажімо, чи можна так сказати, технічні атакувальні дії, використовуючи важку техніку, незважаючи на те, що доволі м'який ґрунт, ну так поки що легкі танки їхні можуть рухатися, гусенична техніка, і от вони там намагаються використати саме цю бойову броньовану машину і танки, бо броньовані машини, якщо вони на колесах, там не дуже їздять, а танки, да. Треба пам'ятати, що там зосереджена приблизно третина всіх танків Російської Федерації на всій російсько-українській війни. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, не знаємо, в них біля 2990, ну, мінус там, що ми перебили за останні декілька днів танків на всій лінії фронту, і з них біля тисячі знаходяться саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Ще десь приблизно біля тисячі броньованих машин. Тобто потужне угрупування, 130 тисяч людей, там до тисячі одиниць артилерійських систем, у них взагалі їх там 4600 цих систем, ну, чверть десь там. Ну, реактивних систем залпового вогня, то там майже половина, ну третина так точно, бо в них взагалі їх 1111, ну 1100 там, 11 один вже немає, і десь 300-350 знаходиться саме на цьому напрямку. Тобто там серйозне угрупування, і саме головне, що туди додано, не тільки головне, що там додана резервна армія, яку вони сформували, там була проведена ротація, ось що дуже важливо. І туди приїхали люди вже більш-менш підготовлені, і саме головне, що там свіжі сили, відпочивші люди. У нас на тому напрямку, ну, якщо і була ротація, то про це принаймні офіційних повідомлень немає.
<clears throat> Але можна бути впевнений, що ми більш, ну, у нас там війська більш втомлені. А росіяни, ну, от нещодавно, там декілька місяців, там 2 місяці, вони почали проводити ротацію, ротацію за ротацією, там зараз свіжі сили. Це додає небезпеку, але все одно максимум це річка Оскіл.
Я, пане Олексію, дозволю собі ремарку, знаєте, з приводу дедлайнів і виборів Путіна. Незважаючи на те, будуть успіхи у них на фронті чи не будуть, путінські вибори все одно приведуть до перемоги Путіна. Тому тут, як не крути, все одно у них рішення вже прийнято, чи в них вибори без вибору. Але
Як кажуть, Путін состоится при любой погоде.
да, абсолютно точно. Але от щодо Куп'янська, також було повідомлення, що Збройні сили України також не сиділи, склавши руки, і це зрозуміло, і фактично рік активно готувалася оборона, кругова оборона цього міста, що, власне, підтверджував і пан Синєгубов про будівництво кільцевої цих споруд. Ми, звичайно, тут без деталей, але кругова оборона міста, наскільки...
Давайте детали. Вы хотели без деталей.
Давайте. Да. Я би хотіла, щоб ви пояснили, що означає кругова оборона, да?
Деталі, чому?
Ну, тобто, що це за захист?
Так. Це така сама оборона, як і звичайна, але вона, чому вона кругова? Начебто там є місця, де можна і не оборонятись, ну, там рельєф такий, що там воно само по собі оборона, але все одно робляться саме по кругу. Це одразу і оборони, і, ну, можна так сказати, умовно ракетна дорога, тобто дорога, по якій можна пересуватися, пересувати щось в ті місця, де буде найбільш запекли бої. Чому це важливо? Ну, давайте спростимо давайте спростимо. Це по великому рахунку, в тому числі один великий окоп навколо міста. Розумієте? Тобто переміщатись військам можна з одної ділянки фронту на іншу, якщо десь там вони посилили свій натиск вороги, не по землі, але в захищений, як це сказати, по захищеному місту. Тобто пересуватися можна, ну, вздовж цих окопів. Тобто не треба виходити назовні і наражатися на огонь їхньої або мінометів, або артилерії, або стрілкової зброї. Тобто можна переміщуватись вздовж цих укріплених по колу фортифікацій ну, фактично без втрат. Тобто і переміщуватися швидко. Тому от кругова оборона, вона це і, ну, крім іншого, це ще її додаткова перевага.
Угу.
Що можна вздовж цього укріпленого кола швидко переміщуватися. Ну, всередині цього.
Пане Олексію, ви говорили про те, що завдяки ротації, очевидно, російські війська поповнились, це угруповання, яке, зокрема, на цьому відтинку поповнилось більш свіжими і, можливо, підготовленими силами. А давайте поговоримо про зброю, тому що так чи інакше, але проблема зараз з артилерією і мінометами, коли говорити про нашу армію, і, ну, це зрозуміло, це ніхто не приховує.
Американська сторона повідомляє, що є підтверджена інформація супутниковими знімками, зокрема, що Північна Корея поставила Росії більше 1000 контейнерів з боєприпасами, знову везли морем зараз. Ну і, власне, це ось відносно нещодавно відбулося, але це може означати, що не тільки свіжі, скажімо, ресурси живої сили, але що стосується зброї технічного забезпечення. Та, ну, тут треба прокоментувати. Я не кажу про паритет, я кажу про можливості.
Сили та засоби, все правильно. Тобто для того, щоб досягати певних результатів, ну, треба мати сили, тобто людей, і засоби, тобто зброю, і чим вона сучасніша, тим більше переваги тієї сторони, яка володіє найбільш сучасною зброєю. <clears throat> Ну і, звісно, це кількість. Кількості росіянам не вистачає снарядів на ту потужність артилерійських обстрілів, які вони хотіли би робити. Це не означає, що не вистачає. Тільки їхня промисловість виробляє 1,5 мільйона снарядів на рік, це десь 4100 пострілів на добу. Ну, це вже немало. До того ж, в них від 15 до 20 мільйонів були запаси снарядів ще з радянських часів, можна сказати, на початок другої обмовки, на початок повномасштабного вторгнення. І <clears throat> вони використали вже 12 мільйонів, тобто ще не менше 3 мільйони в них ще в запасу є. Тобто їм є чим стріляти, але все одно це вже не та кількість пострілів, яку вони робили ще рік тому. Там доходила кількість пострілів до 80 тисяч за добу. Це шалена кількість, це вогневий смерч. І от саме Північна Корея, в них приблизно 50 тисяч стволів в артилерії, ствольна артилерія нараховує 50 тисяч систем. Тобто це велика кількість артилерії, ми розуміємо, і вони зосереджувалися саме на артилерійських системах, ну, певний час Північна Корея, і звісно, для такої кількості артилерії треба велика кількість снарядів. Тому вони в них є. Ще, може, з тих часів, коли Радянський Союз їм допомагав, ще з часів Корейської війни, може, ще з тих часів. Бо калібри там такі самі, як і у росіян. У них не натовські калібри у Північній Кореї, ті самі калібри, що і в російській зброї. Єдине, що тут втішає, ну, да, і ці тисячі контейнерів, ну, це може бути не тільки снаряди, хоча, швидше за все, переважно це снаряди. Це може бути стволи для артилерійських систем, бо у росіян вже багато стволів вичерпало свій ресурс, і їх треба замінювати, бо вони вже не тільки не точно стріляють, вони можуть розірватися під час пострілу. Тому, <clears throat> швидше за все, це все ж таки переважно снаряди, але позитив тут в тому, що, ну, Кім Чен Ын, така «Восток діло тонке», як казали колись в радянському фільмі, там велика кількість снарядів, ну, я там чув, що ледь не половину, знаєте, я не хочу, там різна інформація, ну, давайте так, просто скажемо, велика кількість снарядів, вони браковані, тобто вони, ну, з них, ну, це не снаряди, це хлам.
Як так вийшло, що в Північній Кореї, де жорстока тоталітарна система, що в них на складах зберігалися, це ж зі складів їхніх непотріб, це дивує, чому там Кім Чен Ын не розібрався, не сам не перевірив склади. Ну.
Ну, це таке питання, пане Олексію, хочу ще одну тему з вами зачепити.
Тому от це
Ви тут точно добре розумієтеся. Хочемо почути ваш фаховий коментар з приводу мобілізації, ну і того питання, яке зараз гостро стоїть у нас в Україні. Я думаю, ви слухали підсумкову прес-конференцію президента. І одна із найрезонансніших тем, яку він озвучив там, це те, що військові просять про 450-500 тисяч мобілізованих. Ви знаєте, зараз це багато обговорюється в етерах і загалом в інформаційному просторі. Непростий процес.
Це
Маємо правильно до нього підійти, але які ваші оцінки, розрахунки і як ви бачите цю процедуру?
скільки хвилин
Прошу, маємо час.
є в мене?
Прошу, у вас велика розгорнута відповідь з цього питання.
А, час маємо, ну добре, то я просто... Ну, ні, ну просто там є тут декілька складових, і якщо просто пробігтись, я не збираюсь на філософію такі там питання загальні, щось про що про інше, дивіться. По-перше, це кількість, яка була прорахована, не тому, що комусь так хочеться. Ця кількість військовослужбовців потрібна для того, щоб ми могли забезпечити наступальні дії по звільненню нашої території на наступний рік. Якщо цього не буде, то ми зможемо тільки тримати оборону, а наступати навряд чи. Для того, щоб тримати оборону, нас може бути в декілька разів менше, ніж росіян. Це ми вміємо, ми оборону можемо тримати. Для того, щоб наступати, нам треба, ну, пам'ятаємо вже ці наративи, що в 3-5 разів більше, та нам хоча б, щоб нам було не в два, не в 3 рази менше. Хоча б просто, щоб було менше, в 1,5 рази. Тоді ми можемо робити наступальні дії, бо нам потрібна така сама кількість. Чи можливо менша кількість людей, меншою кількістю наступати і нищити ворога великою кількістю живої сили? Можливо. В тому випадку, якщо є суттєва технологічна перевага в зброї, не в кількості. Якщо подивитися уважно на ту зброю, яка є в нас, і кількість тої зброї, ну, і якість, ми ж отримуємо, навіть якщо, ну, якщо коли отримуємо F-16 літаки, ми ж пам'ятаємо, що це літак четвертого покоління, він 70-х років минулого сторіччя. Це не F-35, не F-20 і не Раптор. Тобто це не найсучасніші літаки, далеко не найсучасніші. <clears throat> То ж саме стосується і танків, і всього іншого. Всі інші зброї, яку нам передають. Ми радіємо, коли нам передають хаки, там, ну, охоки, ну, коротше, передають зброю, яку списують провідні країни, члени Альянсу. Давайте ж будемо відверті, не треба ж самих себе
Не заколисувати.
щось вигадувати. Тут заколисувати, да. Тобто, по великому рахунку, ми не маємо технологічної переваги, великої технологічної переваги в зброї над Російською Федерацією. В чомусь наша зброя, якісь частини, ну, якась зброя краще, якась зброя, ну, не краще. Там, ну, не хочу зараз зосереджуватись, там, що у нас, наприклад, краще танки, але гірше реби. Ну, можна, тобто можна порівняти, і якщо, ну, як середня температура по палаті, в середньому, по великому рахунку, у нас приблизний паритет по технологічності зброї, яку має наша армія і армія ворога. Тому для того, щоб тобто ця складова, що ми можемо технологічно з меншої кількості перемагати велику кількість, вона відпадає. Тобто нам треба, в будь-якому випадку, нам треба, щоб у нас було приблизно однакове, або щоб у нас було менше, хоча б в 2 рази менше, а не в 5 разів, умовно кажучи. Це дасть нам можливість, це теж неправильно, бо треба все ж таки перевагу при наступальних діях, треба мати перевагу чисельності, але ми можемо компенсувати, навіть якщо нас буде менше, але не в 5 разів, але там в півтора рази менше, ми можемо компенсувати сучасною тактикою і сучасною і відвагою, і мужністю, і самовіддачею наших воїнів. Ми це можемо зробити, ми можемо робити наступальні дії. Ну, це при тому, що ми доволі швидко, не на протязі декількох років, а на протязі, ну, до березня місяця зможемо мобілізувати цих людей, щоб розпочати підготовку і для того, щоб вони стали здатними, <clears throat> щоб вони стали воїнами, простіше кажучи, хоча б в першому приближенні. От, тому ця цифра цілком нормальна, і тут можна зрозуміти президента. Він сказав, що йому хотілося б більш чіткого обґрунтування. Ну, це, я думаю, що підготує Генеральний штаб, ще ж не просто навіть справочник стелі, як казали раніше, да, з голови, з пальця висмоктали. Ні, це був розрахунок, ну, можна просто розписати більш детально, чому саме така кількість потрібна. І тоді, да, тоді можна на 100% довіряти, наприклад, міністру Умєрову, який сказав, що стратегічна ціль на наступний рік – це звільнення Криму. Тоді це можна зробити. Якщо цього не буде, що це розтягнеться на декілька років, то цього зробити ми не зможемо. Ну ніяк не зможемо, що б ми не хотіли. У нас немає найсучаснішої техніки, і у нас буде велика меншість людей, і все. Ми можемо тільки оборонятися. Це поганий сценарій. А тепер про гарне. Всі засмутили, я так розумію, все, будуть всіх призивати. Справа в тому, що для того, щоб забезпечити одну людину безпосередньо на нулі, мається на увазі не люди, які сплачують податки. О, бачите, взагалі світло. Зараз трошечки я пробую.
Так, буквально у нас півхвилинки, пане Олексію, та завершити думку.
Так. Справа в тому, що в армії от люди, які на нулі, це вершина айсбергу. За ними в службах стоять там служба озброєння, служба там і так далі. Всі служби, які забезпечують цих людей на нулі. Тому люди, яких будуть призивати, мобілізувати, це не означає, що вони одразу поїдуть на лінію фронту, і там будуть робити бойові дії безпосередньо контактно.
Безумовно.
Там дуже багато роботи в армії, дуже. Тому давайте все ж таки ми готуватись до мобілізації, бо без цього нам не перемогти, на жаль.
Пане Олексію, спасибі вам.
Без цього ми тут
Спасибі, що ви доєдналися і за коментарі. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни, був з нами на зв'язку. Дякуємо.